Друзі, доброго дня! Я звернув увагу на те, що в мережі інтернет останнім часом ширяться дискусії щодо пільг на проїзд громадським транспортом, і, як виявилось, достатньо громадян України не знають, які категорії громадян можуть їздити безкоштовно на громадському транспорті і що потрібно для цього. Якщо бути точнішим, то виявляється, що не всі користуються цими пільгами, тому що вони не знають, що вони входять до категорії цих громадян, які мають право на пільги. І в цьому відео я би хотів вам більш детально розповісти про тих громадян, які мають право на пільги, а також розповісти дієвий спосіб, що робити, коли ви маєте право на пільгу користування громадським транспортом, але все ж таки по факту вам її не надають. І так, поїхали. Пільги на проїзд громадським транспортом. Хто з українців має право користуватися громадським транспортом безкоштовно? Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую. Кому надано пільги? В Україні право на безкоштовний проїзд в маршрутних таксі та іншому громадському транспорту має такі пільгові категорії громадян. І я ось надаю перелік цих пільгових категорій громадян. Я вам зараз їх продиктую, але ви також можете поставити відео на паузу і подивитися більш детально щодо цих категорій. І так, пільгові категорії громадян, які мають право на пільги. Перше. Учасники бойових дій і особи, прирівняні до них. Друге. Особи з інвалідністю внаслідок війни і особи, прирівняні до них. Третє. Військовослужбовці строкової служби. 4. Військовослужбовці, які стали особами з інвалідністю внаслідок війни. 5. Батьки, які перебувають на утриманні військовослужбовця, який загинув або зник безвісти під час проходження військової служби. 6. Ветерани військової служби органів внутрішніх справ, Національної поліції, податкової міліції, Державної пожежної охоронної служби, Державної кримінальної виконавчої служби, служби цивільного захисту. 7. Держслужби спеціального зв'язку та захисту інформації СБУ і співробітники прокуратури. 8. Поліцейські і працівники СБУ під час виконання своїх обов'язків. 9. Реабілітовані особи, які зазнали інвалідності внаслідок репресій. 9. Особи з інвалідністю першої та другої групи, діти з інвалідністю. 1 супроводжувач осіб з інвалідністю першої групи або дітей з інвалідністю. 10. Громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесені до першої категорії. Ліквідатори аварії на ЧАЕС, що належать до другої категорії. 11. Діти, яким встановлено інвалідність, пов'язану з катастрофою на ЧАЕС.
12 – діти із багатодітних сімей. І 13 – діти віком до 6 років без заняття окремого місця для сидіння. Але не все так просто за законом. Наприклад, люди з інвалідністю першої та другої групи справді мають право на пільговий проїзд у маршрутних таксі, але тут є одне але. На компенсацію пільгового проїзду кошти виділяються із місцевого бюджету. Що робити, якщо безкоштовному проїзду відмовили незаконно? Для цього необхідно дізнатися назву підприємства-перевізника, його контактні дані, інформацію зазвичай вказана на задній стінці кабіни водія, прізвище, ім'я та по батькові водія. Ці дані зазвичай вказані на візитці на лобовому склі. Також треба дізнатися і записати номер транспортного засобу, час, коли вам відмовили у праві на проїзд, і номер маршрутки. Потім слід звернутися по захист свого права із заявкою або скаргою. По-перше, можна звернутися до працівників поліції, відмову у пільговому проїзді, зафіксувавши це по номеру 102. По-друге, звернутися на підприємство, що обслуговує маршрутку. І по-третє, звернутися до транспортного департаменту міської ради за місцем проживання. Такі скарги не люблять на підприємствах-перевізниках, оскільки вони ускладнюють отримання прибуткових маршрутів на тендерах. Тому робота з водіями-порушниками проводиться оперативно і жорстко. Найчастіше на маршрут, на роботу, на якому надійшла скарги, вони вже більше не виходять.